Теплицю з пластикових труб можна легко зробити самостійно, так як цей матеріал дозволяє споруджувати конструкції будь-яких форм і розмірів. Це буде легка, але міцна розбірна або стаціонарна конструкція з обшивкою зі звичайного поліетилену або полікарбонату. У цьому відео ми надамо вам інформацію про те, як побудувати таку теплицю своїми руками з найменшими витратами за один або кілька днів. Переваги та недоліки матеріалу, види споруд. Пластикові труби можна використовувати не тільки за їх прямим призначенням, монтажу водопроводу або опалення, але й для виготовлення різних легких і міцних конструкцій теплиць. Плюси теплиць – швидка збірка і розбирання конструкції, компактність в зібраному вигляді для зберігання, невелика вага, невисока вартість матеріалу, висока міцність і стійкість, мобільність, можливість зробити конструкцію будь-якої форми, стійкість до температурних перепадів і високої вологості, не піддається впливу корозії, не гниє і не страждає від паразитів і грибка. Завдяки термічному зварюванню створюють монолітне з'єднання, великий термін експлуатації, екологічна чистота матеріалу. Недоліки пластикових труб. До недоліків можна віднести те, що при термічному зварюванні конструкцію неможливо буде повністю розібрати, не пошкодивши цілісність каркаса теплиці, і під великим фізичним впливом труба може зігнутися і навіть зламатися. Види теплиць. Існує кілька модифікацій теплиць з пластикових труб, арочного типу з покриттям з поліетилену, з двосхилим дахом з поліетиленовим покриттям, арочного типу з обшивкою з полікарбонату, з двосхилим дахом з обшивкою з полікарбонату. Підготовка до будівництва, креслення і розміри. Перед початком будівництва теплиці необхідно вирішити питання з установкою фундаменту. Якщо теплиця буде потрібна тільки в певні місяці, то капітальний фундамент не буде потрібно. Ми будемо робити дерев'яну основу. Треба буде вибрати зручне і рівне місце в городі, переконатися, що ґрунт не просяде під масою теплиці. Для покриття каркаса з пластикових труб будемо використовувати поліетиленову плівку. Розміри арочної теплиці. Згинаючи трубу шість метрів, ми отримуємо правильну дугу. Ширина теплиці три цілих сім метра, висота два цілих один метра, довжина дев'ять цілих вісім метра. Вибір матеріалу, поради майстрам. При покупці пластикових труб зверніть увагу на виробника. Якісні труби пропонують чеські та турецькі компанії. Якщо хочете заощадити, то можна купити китайську або вітчизняну продукцію. Для міцності треба брати труби, призначені для підведення товщиною стінок чотири два м, діаметр всередині шістнадцять шість міліметрів і діаметр зовні двадцять п'ять міліметрів. З'єднувальні кріпильні деталі з реактопласта товщина стінок три міліметри. Арматуру беремо відповідно до діаметра труб для забезпечення міцності і жорсткості конструкції. Розрахунок необхідної кількості матеріалу і інструменти для роботи: чотири дошки перетином два шість см, п'ять метрів, дві дошки перетином два шість см, три сім метра, чотирнадцять дощок перетином два чотири см, три сім метра, шестиметрова пластикова труба діаметром тринадцять міліметрів, дев'ятнадцять штук, триметрова арматура діаметром десять міліметрів, дев'ять штук, поліетиленова шестиміліметрова плівка розмір шість один п'ять, двадцять чотири метри, дерев'яні відрізки рейок довжиною по один двадцять два м, п'ятдесят штук шурупи або цвяхи, кріплення можна для гіпсокартону, петлі, метелики для дверей, чотири штуки і дві ручки для бічних сторін теплиці, з п'яти брусів два чотири, довжина три сім, необхідно зробити каркас бічних сторін конструкції, один один вісім три чотири, два бруса три шість м один шість, чотири бруска нуль сорок п'ять м чотири сім, чотири бруска один чотири м п'ять сім, чотири бруска один сім один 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 чотири, вісім брусків нуль шість м чотири один чотири, два бруска один двадцять три м, чотири бруска довжиною один п'ять метра, чотири бруска довжиною один два метра. Інструменти для роботи: молоток, болгарка і ножівка по металу, шуруповерт або набір викруток, ручна, електро- або бензинова пила, будівельний рівень і рулетка. Теплиця своїми руками з пластикових труб. Етапи складання. Для спорудження підстави розрізаємо кожен прут арматури на чотири шматки. Повинно вийти тридцять шість відрізків по сімдесят п'ять сантиметрів для фіксації труб. Нам треба тридцять чотири відрізка. Два відрізка ми ділимо на дві рівні частини і отримуємо чотири прута по тридцять сім п'ять сантиметрів з дощок два шість. Викладаємо підставу теплиці прямокутної форми три сім дев'ять вісім метра. Раму з'єднуємо саморізами або збиваємо цвяхами, переконавшись, що всі кути вийшли по дев'ять нуль, закріплюємо в них шматки арматури довжиною по тридцять сім п'ять сантиметрів. Для пристрою каркаса з труб треба взяти тридцять чотири шматка прута сім п'ять сантиметрів і забити їх на однаковій відстані, близько один метра, уздовж двох довгих сторін підстави конструкції паралельно один одному по сімнадцять штук з кожної. На горі повинні залишитися прути довжиною тридцять п'ять сантиметрів. Далі на вбиті з двох сторін арматурні кілки надягаємо сімнадцять пластикових труб. Згинаючи їх в дугу, отримуємо попередній каркас теплиці. Кріпимо пластикові труби до дерев'яній основі металевими пластинками за допомогою саморізів і шуруповерта. Для монтажу торця необхідно зібрати конструкцію з брусів, як показано на фотографії. Внизу встановіть їх в каркас теплиці і з'єднайте з основою шурупами. З бруса два чотири Ми випилюємо чотири відрізка довжиною по сімдесят сантиметрів з одного кінця кожного бруса робимо кут чотири п'ять. Ці бруси призначені для зміцнення торців. Для цього ми скріплюємо каркас торця з основою, як на фотографії внизу. Після того, як ми зробили каркас, нам треба вгорі конструкції зробити ребра жорсткості. Для цього треба з'єднати пластиковим з'єднувачем дві труби по шість метрів і обрізати зайве, щоб вийшла довжина дев'ять вісім метра. Закріплюємо трубу за допомогою спеціальних стяжок до центральної частини кожної з сімнадцяти дуг. Накриваємо теплицю поліетиленовою плівкою. Вся теплиця повинна бути повністю покрита плівкою з великим нахлестом з боків і в довжину. З більшої сторони теплиці плівку треба закріпити підготовленими рейками, прибивши їх до основи цвяхами. Потім добре натягнути її і закріпити також з іншого боку. Рекомендуємо починати кріпити плівку зсередини, поступово переміщаючись до боків. Порада: якщо будете закріплювати плівку при позитивній температурі, то в майбутньому вона менше розтягнеться і обвисне. На боках треба натягнути плівку вниз, зайве акуратно скласти в зручні складки, переходячи від центру до країв і прибити її до основи рейками. Там, де знаходяться двері, треба вирізати квадрат для отвору. Залишивши припуски на кріплення приблизно п'ять-десять сантиметрів, загортаємо плівку за отвір і кріпимо її всередині теплиці цвяхами або саморізами. Перед остаточною установкою дверей необхідно перевірити реальні розміри отвору, так як вони можуть вийти трохи іншими, а сама двері може не підходити за розмірами. Для складання дверей треба напиляти бруски з перетином два чотири сантиметри чотири, бруска довжиною один п'ять метра і чотири бруска довжиною один два метра. Зробити з них дві рами. По діагоналі треба прибити брус для жорсткості. До отвору прикручуємо саморізами петлі. Двері повинні бути з двох сторін теплиці. Решта плівка піде на двері, і треба натягнути на каркаси двох дверей і закріпити дерев'яними рейками. З усіх боків повинен залишитися запас плівки в десять сантиметрів. Прикручуємо ручки і надягаємо двері на петлі. Другий варіант торців. Можна зробити торці теплиці з листа т П або ОСП. Дерев'яний каркас торців залишається колишнім. Перед покриттям теплиці поліетиленом треба вирізати з обраних листів елементи, як показано на фото. Розміри знімаємо на місці. Внизу кріпимо листи до дерев'яної основи і з боків до каркаса за допомогою саморізів з цвяхів. Вгорі треба взяти довгі шістьметрові відрізки поролону або іншого м'якого матеріалу і скріпити разом з ними першу трубу конструкції і дерев'яних торців. Робимо це за допомогою саморізів, щоб торці не відпали в майбутньому. Потім натягуємо плівку на теплицю також, як і в першому випадку, але тепер не даємо великий припуск на торці.
Закріплюємо її рейками, встановлюємо двері. Теплиця з пластикових труб з покриттям з полікарбонату. Полікарбонат є одним з найкращих варіантів покриття, яке прослужить багато років. Цей матеріал стійкий до коливань температури, має хороші теплоізоляційні властивості, не горить, захищає рослини від У В променів. Місце для теплиці має бути рівним і повністю висвітлюватися сонцем. Якщо ви будете використовувати теплицю і взимку, то треба встановити систему опалення, будувати велику теплицю нераціонально, так як в ній буде важко підтримувати необхідний мікроклімат. Висота конструкції повинна бути не більше двох метрів. Ширина каркаса вибирається в залежності від кількості розсади. Матеріал – пластикові труби для х дошки один нуль один нуль, смбрус два чотири, смлисти полікарбонату, арматура довжина вісімдесят сантиметрів, пластикові трійники, скоби металеві, пластикові хомути, будівельний шнур, саморізи, шурупи, цвяхи, пісок, гідроізоляційний матеріал, рубероїд, деталі для дверей і вікна, десять відрізків труби по шістдесят вісім сантиметрів, вісім кутових переходів під трубу на дев'ять нуль, два відрізка труби по один сім м, чотири відрізка труби по один дев'ять м, тридцять трійників. Інструменти для роботи: рівень високий будівельний, довга рулетка на десять метрів, лобзик, ніж для різання пластикових труб, електричний або акумуляторний шуруповерт, електричний дриль, набір свердел, молоток. Етапи складання теплиці з пластикових труб і полікарбонату. Для основи беремо брус один нуль один нуль СМІ, обробляємо його антисептичними засобами. Робимо заготовки два бруси довжиною три і шість метра, з'єднуємо в прямокутник за допомогою металевих скоб або саморізів. Викопуємо траншею під основу, кілочками відзначаємо периметр і натягуємо шнур по всьому периметру. Для контролю правильності кутів шнур також натягуємо по діагоналях, довжина їх повинна бути однаковою. Глибина траншеї повинна бути близько п'яти сантиметрів, щоб брус був заглиблений в ґрунт в повному обсязі. На дно траншеї сипем невеликий шар піску, бруси накриваємо рубероїдом і опускаємо в траншею, щоб уникнути контакту дерева з вологим ґрунтом. Гідроізоляцію кладемо внахлест. Засипаємо простір, що залишився землею, і добре утрамбовуємо. Нарізаємо арматуру на чотирнадцять прутів довжиною близько вісімдесят сантиметрів, вбиваємо їх по обидва довгих сторонах каркаса на глибину сорок сантиметрів з кроком в один метр. Прути повинні розташовуватися строго один навпроти одного. На арматуру надягаємо труби. Створюючи арку, фіксуємо їх на підставі за допомогою скоб або хомутів саморізами, кріпимо вгорі ребра жорсткості з пластикової труби пластиковими трійниками, які треба попередньо проточити, щоб труба проходила крізь них, тоді трійники можна закріпити саморізами і теплиця вийде розбірний. На торцях робимо конструкцію для установки дверей і вікна. З пластикових труб робимо заготовки потрібного розміру.
З'єднуємо їх за допомогою куточків і трійників в конструкцію, яка показана на кресленнях. Для виготовлення шарнірів беремо та відрізка труби довжиною десять сантиметрів діаметром один один чотири, склеюємо їх клеєм для труб між собою і кріпимо до рами за допомогою шурупів. Засувки робимо з такого ж відрізка труби, відрізавши її четверту частину і зачистивши краю, встановлюємо двері і вікно на бічних сторонах теплиці і фіксуємо їх за допомогою засувок або прикручуємо саморізами. Для покриття теплиці полікарбонатом треба знати кілька нюансів. Кріплення розташовують з кроком в сорок п'ять міліметрів, листи монтують в стик і з'єднують спеціальним кріпленням, планкою або внахлест на кілька міліметрів. Отвори свердлять на один міліметр більше діаметра саморізів. Під саморізи кладуть герметичні термошайби. Листи кладуть так, щоб посередки розташовувалися вертикально. Захисну плівку знімають після остаточного монтажу. Лінії кутів скріплюють спеціальним профілем. Полікарбонат треба зберігати тільки в сухому приміщенні з низьким рівнем вологості. Перед укладанням полікарбонату на конструкцію треба закрити торці перфорованою стрічкою і бічним профілем, який здійснює дренаж і циркуляцію повітря в листах. Щоб конденсат вільно стікав з каналів, листи полікарбонату укладаємо захисною плівкою вгору. В іншому випадку матеріал швидко зруйнується. На замітку дачникам, якщо на вулиці стоїть занадто спекотна погода, то двері теплиці з двох сторін торців треба відкривати для провітрювання. У північних районах країни, де йдуть великі снігопади, треба знімати поліетилен на зиму, так як вона може сильно розтягнутися або порватися. Також сніг прекрасно захищає ґрунт від промерзання, допомагає зберігати в ньому корисні речовини і живить вологою землю. Якщо ви не будете знімати плівку, то треба поставити міцні підпори в декількох місцях каркаса. Замість поліетилену можна використовувати міцну плівку типу Лутрасил, Агротекс, Агроспан, армовану або бульбашкову. Армована плівка товщиною одинадцять міліметрів здатна витримати вагу мокрого снігу, граду і сильний поривчастий вітер. Світлостабілізований і поліпропілен з алюмінієвим армуванням стійкий до термічної деформації і У В випромінювання. По можливості місце під теплицею треба забетонувати, щоб дерев'яна основа стояла не на відкритому ґрунті, якщо розсаду, а потім і великі рослини ви будете тримати в спеціальних ящиках. Термін служби пластикових труб в приміщенні близько п'ятдесят років, на вулиці вони прослужать близько двадцять років. Всі дерев'яні елементи треба обробити антисептичними засобами. Відео. Робимо теплицю з пластикових труб з покриттям з полікарбонату.
Відео, як зробити теплицю з пластикових труб і поліетиленовим покриттям. Відео, як побудувати теплицю з пластикових труб з покриттям з полікарбонату. Теплиця на дачі дозволить вам завжди мати свіжі овочі та зелень. На вашому столі цілий рік будуть стояти салати зі свіжих помідорів і огірків. Побудувати своїми руками міцну і надійну теплицю ви зможете з мінімальними витратами, так як вам не доведеться платити майстрам за роботу або купувати готову конструкцію за великі гроші, а тільки за пластикові труби, кілька дерев'яних брусків і поліетиленову плівку.